Хороше, якісне речове забезпечення – запорука успіху на полі бою. І сьогодні я розкажу, що отримує солдат у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді. Поїхали! По-перше, ти отримаєш декілька комплектів одягу на кожний сезон. Речей настільки багато, що двічі до командира в одному одязі не підеш. Літні берці. Взув і забув. Зручні, витривалі і не парять. У комплекті з трекінговими шкарпетками працюють ідеально. Це взагалі легендарні шкарпетки. Дуже якісні і не смердять. Ну, мої точно не смердять, правда, хлопці?
Смердять, смердять.
А коли ти знімеш берці, то матимеш ось такі капці, щоб ноги відпочили. Далі. Труси фірмові, футболка. До речі, знаєш, як вона по документам підписана? Фуфайка. І білизна натільна демісезонна. Все із хороших натуральних матеріалів, приємних до тіла. А ще у тебе буде бойова сорочка або убокс. За правилами зверху на неї вже нічого не одягають, але на практиці її капець як зручно таскати всюди і під усе. Убокс – це справжній стиль армії. Фуфаєчка. Зверху на все це одягаєш форму і пішов собі, куди командир відправить. До цього рукавички тактичні і кепка. Але найголовніше тут стильні окуляри. До літнього стилю ще декілька прибамбасів. Шарф-труба або баф допоможе захиститися від пилу та комашні. Шапка підшоломник у комплекті. І ремінь. Міцний, не порветься. Хлопці, дайте води, в роті пересохло. До речі, і це ми також передбачили. Костюм вітровологозахисний. Штани, курточка, капюшон. Зверху панамка. І гумові чоботи, які тобі також видадуть. По барабану. А тепер засоби захисту. Значить, наколінники, налокітники, крутий бронік, шолом Тор, навушники активні, окуляри захисні балістичні. Навіть без зброї ти вже справжній рекс. А ще ось така штука. До речі, що це?
Гідросистема.
Точняк, гідросистема, щоб ти міг попивати водичку, поки відстрілюєш ворогів.
Солдат відпочиває кожну вільну хвилину, тому що треба економити сили для бою. Для цього ми дамо тобі теплий спальник і карімат. А ще ось це. В народі піджопник. Повір, також хороша штука. А ще рюкзак, щоб ходити в походи з пацанами, баул, щоб зберігати своє майно, флягу, щоб попити, казанок, щоб поїсти, качечку для душу. Чия це качечка для душу?
Моя.
А що по зимі? Скажи мені, що по зимі? І я скажу. Повний фарш. Все те саме, тільки більше і тепліше. Комплект термобілизни. Шкарпетки теплі зимові, рукавички зимові, теплий зимовий баф, шапка, флісова кофта, ну і, звісно, берці. Кльові зимові берці. Видають навіть грілки. На мені горка. Верхній одяг справжнього воїна. Ти отримаєш два варіанти – зимовий і літній. Плюс ти отримаєш зимові штани, зимову куртку або бушлат і маскувальний костюм. Ну як, гадаєш, щось треба докупляти? І це ми ще про зброю не поговорили. У нас ти отримаєш повний комплект для перемоги. Ми забезпечуємо, ти перемагаєш.